Добрий ранок, друзі. Подивіться, яке в нас знов сонечко. Я так радію, коли сонечко взагалі. Як у нас сьогодні? Пташки співають. Щось затихло. Може, мене побачила. Так, а я зараз ходжу в столову. Взяла свій кухлик. Хочу чаю, тому що воду з крану взагалі не п'ю. Тут сусіди казали, що в них нещодавно з крану текла блакитна вода. А я не знаю, що це за вода така блакитна. Щось, може, прочищували, тому що у нас ремонт стільки, що ви бачили, чоловіків їхали. Може, що проганяли яку воду, але все одно, знаєте, як небезпечно це пити цю воду, не знаєш яку. Ще взяла два джеми і зараз хочу подивитися, чи не прийшла мені посилка. Ну і на листи на пошту. Сюди посилочки приходять. Я теж нещодавно дещо замовила, ну ще поки немає. Чорний чай з молочком. Класика. Взагалі погодка супер. Я отут зараз присяду. Нещодавно побачила, що сюди наші люди столик перенесли. Місце таке, знаєте, непогане. Тут затишно так, куточок. Ось. Ну, тут, звичайно, що парковка, ну нічого. Зато тут холодочок і нікому не будеш заважати, ніхто не буде на тебе дивитися. Тільки я ось дивлюся, що нещодавно пообрізали гілки. Тут е, приїздить така цікава машина, яка обрізає такими штуками, як клешнями, знаєте. І поки що ніхто ці гілки не прибрав. Ну, я не знаю, будуть їх прибирати чи ні. Якщо, то можна буде потім прибрати. У мене, до речі, на цей столик вже з'явилася ідея. <laughs> Не знаю, коли це буде, але в зв'язку з змінами в нашому готелі і взагалі і з тим, що я дуже втомилася вже від того, що не можу скуштувати чогось домашнього, якоїсь їжі, що не можу приготувати нічого. Ми з Максимом <laughs> вирішили, ну тобто це була моя ідея, але він мене підтримав. Хочемо придбати газову камфорочку. Ось, і балончик газовий.
Ось така газова плитка.
Трошки незручно знімати, ну, я думаю, все зрозуміло. Сюди балон вкладаєш. Зараз покажу. Балони ось такого типу, стандартні. І користуйтесь. Назва магазину Halfords. Це мережа магазинів, яка є по всій Ірландії, в більш-менш крупних містах. Я думаю, це не питання там її знайти. Або через інтернет замовити. Ну, ось такий чемоданчик. Якось так. Взяли і пішли.
Якогось баняка, <laughs> чи може якусь сковорідку глибоку, таку хоча б на літра три. І я планую щось готувати. Ну, не тільки я, Максим також любить готувати. Я думаю, що коли це все ми вже наладимо, то він також не відмовиться готувати. І будемо хоч раз в тиждень, може, якогось борщику, навіть посмажити котлет, хочеться так фаршу придбати і зробити смачних. Ну, просто дуже-дуже велике бажання щось, ну, щось приготувати, розумієте? Буду формувати польову кухню біля готелю. <laughs> Я бачила, наші люди вже так готували, я навіть не знала, що в них це є. Якось проходила один раз, на прогулянку йшла, і там ото та альтаночка біла, яку ви не один раз вже бачили в моїх відео. Проходжу, чую такий запах смаженої риби. Я до них підходжу, дивлюсь, а вони оце на газу, така в них невеличка плитка газова є. Це такий балончик, знаєте, як для розтопки. Я не знаю, як він називається, похідний, напевне. І сковорідка, налито туди багато олії, і вони смажать рибку, якусь схожу на червонопірку, на цих е, таких річкових чи озерних е, пліточок, знаєте. Ну, я не знаю, як ця рибка називається. Ну, дуже схожа на карасиків. Я так підходжу до них, кажу, боже, а ви що готуєте рибу? А я якраз днів три назад е, тому хотіла, так хотіла риби смаженої, думала, боже, як же ж хотілося б зараз таких карасиків чи коропчиків на пательні, насмажених, боже. І тут проходжу і відчуваю цей запах, думаю, боже, в мене що, вже глюки чи що? Дивлюсь, ні, люди стоять, готують. Вони кажуть, ой, ви так хочете, так? А я кажу, ну, я якраз про це думала, ну, приходьте, ми вас пригостимо. Ну, звичайно, що я не пішла, подякувала, просто що це мені подало ідею. Розумієте? І ідея, я вважаю, що хороша в тому сенсі, що, по-перше, ми якось зможемо урізноманітнити наш раціон, тому що, ну, якось взагалі дуже важко харчуватися. Останнім часом стало ще врізали кількість їжі. Зараз взагалі нові правила вийшли, що потрібно буде їсти тільки в столові, не можна нічого в столову брати свого, нічого виносити. І, ну, ви знаєте, зараз люди наші навіть Пишуть листа з підписами, збирають підпис, ми також підписали для того, щоб якось поспілкуватися з адміністрацією і вирішити це питання, тому що багато людей працюють, а за їжу вони платять, а плюс дітки не завжди хочуть їсти, так собі людина може в кімнату взяти їжу, як я завжди вам показувала, що я беру в кімнату їжу і е, спокійно потім е, ну, щось готую там з неї, чи пізніше їм. А зараз уже хочуть взагалі це м, заборонити. Тому зараз люди пишуть звернення, не знаю, чи дасть це щось, чи не дасть. І в мене, знаєте, вже ця думка була про приготування їжі так, десь за територією готелю. І зараз я розумію, що якраз час настав, напевне, її втілити в життя. Тим більше, що у нас, можливо, з'явиться холодильник. Я не знаю, чи казала вже в своїх попередніх відео чи ні, що певна частина людей виїздить з нашого готелю. І в одних людей був холодильник, ця людина написала в групу, я швиденько зреагувала і сказала, що ми холодильник заберемо. Невеличкий такий холодильник. Ось, за п'ятдесят євро він сказав, віддам. Ну, там є якісь нюанси по холодильнику, ну, каже, що працює, там морозильна камера не зовсім гарно закривається. Ну, то неважливо, мені головне, щоб він працював і морозив. І якщо в мене з'явиться вже холодильник, ну, в нас з'явиться, то, звичайно, що я змогла б щось підготувати, приготувати. От, наприклад, отут за цим столиком можна було б якогось супу чи борщу зробити, потім перелити його в банки і скласти в холодильник, і було б там на два-три дні нам поїсти щось, як урізноманітнити, і для шлунка це корисно. Ну, у цій ідеї, я вважаю, є одні плюси, мінусів взагалі немає. Ну, там, звичайно, що потрібно трішки грошей вкласти, тому що я не знаю, скільки коштує та плитка. Плюс хотілося б придбати непогану якусь чи каструльку, чи сковорідку, як я казала, і плюс газ, наскільки буде вистачати одного балона, я не знаю. Але це все потрібно обдумати і зробити, тому що, ну, треба якось більш якісно харчуватися, розумієте? Ну, це для здоров'я дуже важливо. Та й плюс, я оце подумала, для каналу також це буде, я думаю, великим плюсом, тому що я знаю, що дуже багато людей подобається дивитися на їжу, на приготування їжі. Я й сама така, мені дуже подобаються влоги, де людина не тільки там ходить, щось показує по природі, там, чи ще по якійсь темі, а коли вона ще й щось готує, чи їсть, там, чи снідає, чи обідає, чи вечеряє. Ця тема дуже цікава також для людей. І на моєму каналі вже не один раз була їжа, а зараз, можливо, я урізноманітню контент, і це буде в усіх розуміннях прикольно. <laughs> Я так думаю. Ну, побачимо, що з того вийде, то зараз наобіцяю, нарозповідаю, а воно, може, в результаті нічого не вийде. Ну, надіюсь, що вийде, друзі. Ось. Взяла ось такі джеми, бачите? Поки ще можна із столової виносити е, воду навіть. Я не знаю, саме більше, що мене В цій ситуації дивує, що де брати тоді воду на чай? От реально на чай і каву. Ну, потрібно буде, напевне, купувати і кип'ятити в себе в кімнаті, ну, цю бутильовану воду, не газовану, тому що ми купуємо газовану, щоб пити. Ось, а на чай ми беремо тут в столові. Вже вона, ну, гаряча вода, і можна підійти, там каву зробити чи чай. Якщо зараз скажуть, що взагалі не можна навіть води брати, то це буде якось зовсім, ну, неприємно, як вам сказати, якось так. Джеми з'явилися. Такі джеми нам давали в минулому готелі, їх ніхто майже не брав. А тут це вже як в новинку. Нам давали тут джеми такі, я вам казала, варення, просто із відра набирали, малинове, дуже смачне. Можливо, його також приберуть з нашого раціону, тому що прибрали цукор в стіках, зараз тільки насипом я вам показувала.
Прибрали.
Мені здається, що там економії ніякої не буде, <laughs> тому що ще більше, напевне, люди сахар використовують, коли його можна ложкою набрати. Ось, потім масло змінили, було якісне масло ірландське, зараз спред якийсь незрозумілий, маргарин, його ніхто не їсть. Ну, таке, поки що зміни, зміни в гіршу сторону, не знаю, з чим це пов'язано, чесно. Ну, але будемо дивитись по ситуації. Надіюсь, вас не дуже дратувало, як я півгодини відкриваю <laughs> цей джем. Ой, бо <laughs> мене іноді дратує, коли настрою немає і щось мені в відео людей, яких я дивлюся, попадає, як вони <laughs> однією рукою намагаються відкрити, то це дуже сильно дратує. Друзі, напишіть, дратує чи не дратує. Ось таке воно, бачите, цей джемчик. Ну, давайте спробуємо. Я вже давно-давно не їла. Я вже в цьому готелі майже рік. Ось отак. Так, я зараз ще півгодини буду доставати його звідси. Штатив я не брала. Ось, бачите? <laughs> Випав. Поки я <laughs> перемикала камеру, він просто випав мені на штани і на підлогу цей шматочок, що я півгодини в ложку брала. <laughs> Друзі, це капець. <laughs> Ось мені забруднив штани, і він лежить. <laughs> Ой, це капець. Ну я блогер просто від Бога. Я відеокрієйтор. <laughs> Так, тестую джем. М.
М. Він зразу оскома. В ньому дуже багато цукру, але він все одно кислий. Ой. Ой. Так що трішки поділилася задумками і новинами з вами. Надіюся, що вам цікаво було. <clears throat> До чого йдуть ці зміни, я не знаю, друзі, побачимо. Ще, напевне, окреме відео зняти потрібно, тому що люди запитують. Я думаю, що це, може, пізніше вже зніму, коли буде щось відомо з цими нововведеннями, цими правилами, як взагалі люди будуть реагувати на це і чи нічого не зміниться. Тому що мені, наприклад, саме більше шкода людей. Якось завжди так було. Себе не так шкода, як інших. Не то, що я там якась ненормальна людина, якій пофіг на себе, а тільки думає про інших. Звичайно, що і про себе думаю, але от в цій ситуації конкретній, ну, ви знаєте, я можу піти, так само і Максим може піти, поїсти, прямо в столові. Ну так, ми не зможемо з собою взяти якихось салатів, яких я роблю, наприклад, які я роблю в кімнаті, і потім ми як йдемо їсти, то ми беремо з собою і урізноманітнюємо так. Якось так звикли українці, що вони не їдять одну страву просто. А потрібно якихось солених огірочків, чи капусти кисленької, чи якогось салату нарубати і взяти з собою, наприклад, там дають картоплю з м'ясом, і з собою ще салату взяти. Ну, ми так звикли. Якщо ми не зможемо цього робити, в принципі, можна піти поїсти, потім прийти в, в кімнату, що доїсти там те, що приготував. Ну, це теж буде якось дико, я не знаю. Ну, але якось можна пристосуватися. А от е, людей дійсно, яких є маленькі дітки, от я дивлюся по столові, як важко їх нагодувати. От як мами намагаються нагодувати дітей, які не хочуть цю їжу їсти, розумієте? Не всі ж можуть переїхати кудись, зняти житло, знайти так просто роботу, особливо коли дві дитини, особливо коли маленька дитина. Урізали виплати, і виходить, що і придбати майже нічого неможливо. І не завжди цю їжу можна їсти, навіть дорослому, а діти взагалі відмовляються деякі, ну, взагалі їх дуже важко нагодувати. От мені цю категорію людей дуже шкода, ну, серйозно, ну, виїхали з дому, позалишували свої домівки через війну. І тут важко, і взагалі, я не знаю, ну це капець просто. Кращого, чим в себе вдома, нема ніде. Розумієте, в якому б готелі ти не жив, в яких умовах би ти не жив. Але є просто готелі, які дуже лояльно відносяться до біженців. І цей так само був раніше. Тут три роки люди жили, казали, взагалі не було ніяких проблем. А зараз змінилася адміністрація і почалися нові ці правила, нововведення.
Ну, людям не подобається. Люди вирішили, що будуть все-таки щось робити з цим, і побачимо, що це вилиється. Я вам обов'язково розповім на своєму каналі вже пізніше. Думаю, що може якось розрулиться, може якось хоч домовляться на список тих людей, які працюють, щоб їм набирати все-таки можна було їхню порцію, тому що, судячи з того, що я вам зараз покажу, я з, ну, зняла на відео ці дві роздруківочки, які вони нам дали, що про нові правила. Ось, подивитися. Читаємо нові правила на їдальню.
Дрочка.
Так, англійською мовою. А тут іще доповнення.
На велике, велика, тут на велике ничего не написано. Я на, на велике закачу. Говорю, в правилах нет такого.
<laughs> Ну да.
Что?
Та я чи...
А, читать, читаю?
знімаю. Не читаю, знімаю. Наша вечеря.
А, ты с русского переводишь, да?
І виходить, що, ну, так як ви прочитали, то ну, взагалі навіть не можна дитину в колясці вести в столову. Я не розумію, як можна маленьку дитину на руках принести в столову поїсти, якщо їй дуже зручно в колясці, розумієте? Типу, де дитину дівати, коли в той момент ти хочеш поїсти? Ну, дивні правила. І, можливо, щось вирішиться. Побачимо. Буду тримати вас в курсі. Хочу показати вам, як після дощику пішли в ріст мої віолки, як їм тут подобається. Друзі, всі, хто тут проходять, кому подобаються квіти, звісно, просто дивуються, кажуть, це ви посадили? Кажу, я вже, напевно, місяця півтори тут вони тут ростуть, чи навіть два місяці. Їх тут їдять періодично, равлики, але все одно вони тримаються. Бачите? З'їдають потроху. Подивіться, які ж вони красиві. Ціле літо вони тут цвітуть. І новенькі пускають. А оцей, дивіться, так цікаво. Я вже думала, що він пропадає, а він пустив ось нові, абсолютно нові пагони. Які ж вони тут гарні. А це який кущ, подивіться. А от оце, що я пересадила, жоржинка карликова. Бачите, він її з'їв, оцей равлик чи равлики. І вона так гарненько вже е, пелюсточки пускала, а він її взяв і з'їв, бачите? Все обжирає. Тобто йому більше оцей вазон подобається, чим оці. <laughs> Зараз з вами підійдемо, глянемо.
До розсади моєї. Так, це тьоті Людина. Те, що я пересадила, дивіться, як помідори пішли в ріст. Зразу зелені стали такі темні. І зразу їм пішло на користь. Перчики ось потроху з'їдають їх, равлики об'їдають, а навіть перчики почали вже зав'язуватися. Огірочок, ось, бачите, щось його їсть. Якась гусениця, але загалом непогано. О, навіть отакий вже огірочок там є, бачите? Але внизу немає нових. Чомусь, може, далі підуть. Ну і томати. Томати пов'язалися вже. Ось дивіться, яке гроно вже є тут. Шикарне. Ось. Ну, щось та й буде. Квітують іще вон. Дивіться, які вони вже великі. Взагалі, вже мені, не знаю, може, по груди, по живіт. І тьоть Люда тут свій виставила. Ось. Томат, їй також він приносить задоволення. Я вже буду йти в кімнату. Дякую всім за перегляд. Не забувайте про реакцію на мої відео, вподобайки, коментарі, поширення. І обов'язково підписуйтесь. Мені приємно. Всім пока-пока.